Вивчаємо цікаву тему держави залізного віку Ассирія і Халдейське царство. Ми кажемо про те, що у третьому тисячолітті до нашої ери в регіоні Акад на березі Тигру виникло місто Ашшур. Спочатку воно не було самостійним, а підкорювалося іншим містам-державам-дворіччям. А згодом стало все навпаки. Ашшур збагатився завдяки торгівлі та незаконному вивезенню металів. І отже, вже з Ашшуру у дев'ятому столітті до нашої ери постало таке царство, як Ассирійське або Ассирія. Військова реформа, яку провів асирійський цар Тіграт-Прасал третій, що жив у восьмому столітті до нашої ери, сприяла тому, що Ассирія зростає як велика могутня держава. Отже, реформа – це поступове докорінне перетворення, поліпшення чого-небудь. Що ж було у реформі? По-перше, там було створено організовану професійну армію, на відміну від держав Месопотамії, тому що там армії не було, і коли ставалася війна, просто збирали ополчення. Також було використано масову зброю, яка робилася з заліза. На той час це був самий могутній метал. Чітко було розділено всі роди військ: кіннота, були розвідники, були інженерні війська, піхота йшла. Тобто чітко кожна група знала мету своєї діяльності. У новий такий спосіб ведення війни не тільки заради пограбування асирійці його використовували, а використовували і з тим, щоб підкорювати нові народи, які б сплачували податки до країни. В свою чергу, ополчення – це військо, яке створюється з населення певної місцевості, здатного тримати зброю, існує лише під час воєнних дій, після чого його розпускають. Для того, щоб утримати владу на нових землях, асирійські правителі жорстоко поводилися з місцевими жителями. Усі завойовані народи разом з їх скарбом перевозилися на нові території, причому це робили насильно. Навіть для управління цими землями, новими завойованими, призначалися асирійці у намісники. У ремісників забиралося взагалі все, і самих ремісників і майстрів, самих талановитих, вивозили до столиці Ассирії. Частину підкореного населення перетворювали на рабів, яких забирали до війська. І якщо були повстання, всі повстання придушували, тому що Ассирія – це держава, яка повністю з усіма розправлялася.
У шістсот вісімдесят дев'ятому році до нашої ери Ассирія перемагає Вавилон. Вавилон перекладається як «брама Бога». Місто було повністю зруйноване. Вавилонська вежа. Ви всі пам'ятаєте легенду про будування Вавилонської вежі, коли всі раніше до неї розмовляли єдиною мовою, а потім вирішили переконатися, існує Бог чи ні. І тоді, щоб люди не збудували вежу до самого неба і не зустрілись з Богом, Бог перемішав їх мови, щоб люди не могли домовлятися. Постійні війни дуже ослабили Ассирію. Її східний сусід Мідія разом із союзниками розгромили асирійське військо та у шістсот дванадцятому році до нашої ери зруйнували столицю держави Ніневію. Ніневія перекладається як «леговище льва» чи «місто крові», тому що це була держава військова і проливала вона багато крові завойованого населення. Ви бачите, з чого складалося у нас місто головне. І в останнє десятиліття Ассирія, вона постійно воювала. У неї точилися громадянські війни. Громадянська війна – це війна за владу всередині одного суспільства або країни. Цим скористався намісник Вавилона Набопаласар. У шістсот двадцять шостому році до нашої ери він підкорив землі Ассирії, але й підкорив землі колишнього Вавилонського царства. Його наступник Навуходоносор другий правив протягом сорока років. Навуходоносор повністю перебудував Вавилон, який став одним із найбільших на той час міст із центром торгівлі. До нього приїжджали всі купці того періоду. І Вавилон – це було місто свободи. Тобто, навіть якщо раб прибігає до Вавилону, переступає його ворота, то вважалося, що він вже отримає свободу. Тепер місто будували більш таким міцним, тому що стали використовувати цеглу. Було зведено новий царський палац, кам'яний міст через Єфрат, а також були зроблені стіни навколо міста. Карту тих часів. І особливою красою вирізнялися ворота богині Іштар, одні з восьми головних воріт зовнішньої стіни міста. Існує легенда, що Навуходоносор другий знав, яка доля очікує його державу. Йому приснився величезний ідол, голова якого була золотою, тіло до пояса срібним, ноги до колін мідні, а нижча частина ніг із суміші заліза та глини. Мудрець пояснив цареві, начебто це означає, що в царстві не буде єдності, як залізо не здатне поєднатися з глиною, так і різні народи Вавилону не зможуть жити в мирі, про що ж свідчила і Вавилонська вежа. Коли Вавилон узяли в облогу, там був такий правитель, як Валтарасар. Він казав, що стіни Вавилону настільки міцні, що можна не оборонятися, а пирувати. І кожного дня приходив та пирував і знущався з персів. І під час одного такого пиру його було вбито. І мудрець розтлумачив це так, що вищі сили вже підрахували дні існування царства Валтарасара, зважили його як товар на ринку та розділили між його ворогами. Хочу ще зазначити, що саме Навуходоносор побудував для своєї дружини Семіраміди висячі сади, одне із чудес світу. Крилатий вислів означає веселе, легковажне життя перед великим лихом. І цар Вавилону Хамурапі, він взагалі перший запропонував закони, які з'явилися ще до нашої ери і мали такий вигляд. А що вам найбільше запам'яталося? Будь ласка, ваші враження.